Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. 51 тисячу євро, еквівалент 1 мільйону 250 тисяч чеських крон або 2 мільйони гривень, вдалося зібрати у ході благодійного матчу між Славією Прага, Чехія та Віо Злате Моравце, Словаччина, який завершився з рахунком 4-1 на користь чехів. Усі кошти підуть на допомогу Україні. Вихованець дніпровського хокею Данило Трахт віддав асист та забив вирішальну шайбу в овертаймі в складі збірної України по хокею, яка в Польщі в контрольному поєдинку 4-3 перемогла команду Південної Кореї у рамках підготовки до трьох зустрічей олімпійського відбору. Вже 8 лютого суперники зійдуться знову, але вже офіційно у вище згаданому поєдинку олімпійського відбору. Українська прем'єр-ліга офіційно оголосила про запуск УПЛ-ТБ, дистриб'юцію розповсюдженням якого займеться група каналів 1+1. Трансляція матчів здійснюватиметься на ОТТ-платформах, кабельному ТБ та платформі Viasat. Першою грою, показаною по УПЛ-ТБ, даруйте, стане матч 23 лютого між ЛНЗ Черкаси та Криворізьким Кривбасом. У планах медіагрупи вже з липня повністю запустити телеканал, у програмі якого будуть аналітичні студії, архівні матчі чемпіонату України та унікальні авторські програми. З почином. Спортивний клуб «Дніпро-1» здобув свою дебютну перемогу у новому 2024 році. Подібне сталося за підсумками першого контрольного матчу вже другого тренувального збору у Туреччині і в третьому загалом проти другої команди турнірної таблиці поточного чемпіонату Чорногорії Дечича. Перший контрольний матч вже другого тренувального збору у Туреччині і третій загалом проти другої команди турнірної таблиці поточного чемпіонату Чорногорії Дечича спортивний клуб «Дніпро-1» розпочав наступним складом виконавців. Голкіпер Юрчук, четверо оборонців Адамюк, Сваток, Сарапій, Кравець, у півзахисті Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, Мірошниченко, Гуцуляк, форвард Ківінда. Протягом стартового відрізку зустрічі підопічні Юрія Максимова через власну безалаберність у захисті мали пропускати як мінімум тричі. Втім, у перших двох випадках суперник їх просто пробачив. Ще в одному команду від неприємностей врятував їхній воротар, який ногою відбив м'яч, спрямований низом у дальній кут. Трохи оговтавшись, спортклубівці стали плести мереживо власних атак і загрожувати воротам чорногорців. Першим таким став Гуцуляк. А потім їхня атака завершилася тим, що удар Піхальонка, який встиг на добивання, з лінії порожньої площини білого прямокутника виніс оборонець. Наступний постріл Сашка, але вже із-за меж штрафного майданчика, також прийшовся в опонента. Не принесла успіху нашій команді і подача з кутового з довгим після нього розіграшем, в підсумку чого сфера стала надбанням голкіпера.
Перша половина зустрічі, як і розпочиналася за активної гри Дечича, так вона і завершувалася. Втім, до голів справа так і не дійшла. І другий тайм суперники розпочали за нульовою нічиєю, а у дніпровців на полі з'явилися Крапивцов на останньому рубежі, а також Пасіч, Горбунов, Мельниченко, Новачок Очередько і Філіпов на вістрі атаки. І вже у дебюті Гуцуляк обвідним ударом намагався вразити дальню дев'ятку, але не поцілив. А ще через короткий проміжок у часі оборонець чорногорців збив у своїй карній зоні Горбунова, який вискакував на побачення з воротарем. Пенальті. Піхальонок з 11-метрової позначки тріснув на виконання, розвівши по різні боки шкіряного і голкіпера. Окрилені успіхом спортклубівці стали діяти розкуто, дозволяючи собі навіть імпровізувати в атаці, одна з яких знову через правий фланг завершилася переведенням м'яча на дальню стійку, звідки Горбунов гарматним пострілом, що називається, пробив воротаря Дечича. На тому все і завершилося 2-0. Перша перемога спортивного клубу «Дніпро-1» у новому році. З почином і так тримати далі. Свій наступний матч на другому тренувальному зборі у Туреччині спортклубівці проведуть 10 лютого проти минулорічного чемпіона Туркменістану Аркадага, який є приватною власністю колишнього президента країни Гурбангули Берди Мухамедова. База олімпійської та паралімпійської підготовки Палац водних видів спорту «Метеор» виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод імені Олександра Макарова» стала місцем плідної зустрічі та роботи голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка з заступником генерального директора об'єднання ПМЗ Володимиром Сербіним і директором спортивного комплексу «Метеор» Сергієм Мухою. Вони обговорили стан справ та окреслили найближчі перспективи діяльності басейну. База олімпійської та паралімпійської підготовки Палац водних видів спорту «Метеор» виробничого об'єднання «Південний машинобудівний завод імені Олександра Макарова» на сьогодні в умовах воєнного стану залишається однією з небагатьох акварен на мапі держави, не говорячи вже про регіон, дає можливість не тільки тренуватися вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але й у проміжок між заняттями відвідувати басейн усім бажаючим. На жаль, із-за постійних ракетних обстрілів одного з найстратегічних об'єктів України, що знаходиться поруч, потерпає і він. Зрештою, до честі керівників підприємства і палацу, над зусиллями їм вдається щоразу повертати його до життя, ознайомитися з роботою акварени та вирішити низку питань і надати посильну допомогу до неї завітав голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Там він мав зустріч і обговорив стан та перспективи діяльності басейну з заступником генерального директора об'єднання ПМЗ Володимиром Сербіним та директором спортивного комплексу «Метеор» Сергієм Мухою. У ході відвідин вони оглянули тренажерну залу, де зазвичай розпочинаються заняття, яким передує інтенсивна розминка, щоб розігріти мускули та уникнути травмувань під час тренування, у ході яких відбувається спрямоване зміцнення м'язового корсету. Далі було знайомство з міні-готелем на кілька затишних номерів для проживання, зі столовою кімнатою та загальною кухнею з усім необхідним посудом та технікою для приготування, що дає можливість спортсменам повністю бути зосередженими лише на тренувальному процесі і не відволікатися на якісь побутові проблеми, логістику і таке інше. Так тут у комфортних умовах майже рік мешкав і тренувався дворазовий олімпійський чемпіон Михайло Романчук. Втім, головним питанням зустрічі було вирішення проблеми відновлення програми навчання дітей плаванню, яка ще до епідемії ковіду і початку війни плідно працювала і давала гарні результати.
Ця програма працювала вже. Мерія на чолі з Філатовим Борисом цю програму опрацювали. Вона вже має свій досвід. Ми попробуємо загрузити його заново.
Необходимо, чтобы каждый школьник умел 200-300 метров проплыть в любой обстановке. Да и это и в плане и подготовки будущих захисників нашої батьківщини.
Іншим важливим підсумком зустрічі та обговорення став розгляд затвердження з наступним втіленням у життя проекту відвідування басейну учасниками бойових дій.
Мы это делаем, но я просто считаю, что это еще недостаточный охват, поэтому мы с Михаилом Анатольевичем обсуждали, как расширить охват всех ветеранов, которые имеют различные физические недостатки, для того, чтобы как можно быстрее их реабилитировать и вернуть к полноценной жизни.
Я думаю, ми знайшли точки соприкосновения. Я думаю, ми вирішимо цю проблему.
На завершення відвідин Михайло Кошляк поспілкувався з найближчим резервом і потенційними кандидатами до різновікових збірних України з плавання. Далі від імені Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України він вручив відзнаки і нагороди очільнику спортивного комплексу «Метеор» Сергію Мусі та заступнику генерального директора об'єднання ПМЗ Володимиру Сербіну, після чого усі залюбки сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.